Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Валерій Вікторович, вітаємо з довгоочікуваною перемогою. Дуже важлива гра, дуже емоційний матч. Сьогодні команда зіграла досить так по незвичної для себе, мабуть, схеми. Чому ви обрали саме такий план на гру? У чому був задум?
Ну, не зовсім по незвичній. Ми так само грали в попередній грі 4-2-3-1. Ми грали в два опорних півзахисники, розуміли, що добре контролює м'яч. Металіст, до речі, хотів би похвалити цю команду. Вона мені дуже сподобалася ще в тому сезоні. Молоді хлопці грають в футбол, диктують свої умови на полі. Я думаю, що в них велике майбутнє.
Сьогодні досить так було багато тактичних перебудов протягом гри. Чому ви прийняли таке рішення? Ну, там і була і подвійна заміна у перерві, і потім.
Ну, прийняв таке рішення, тому що перший тайм Металіст нас переважав, і ті позиції, які ми поміняли, трошки випадали, і тому ми прибудувались, змінили центрального півзахисника і додали трошки скорості і швидкості агресії в атаці, і це спрацювало. Вихід Федосова дуже змінив цю гру.
Чи був він готовий грати повний матч, чи це якось пов'язано з травмою, і чи тактика просто?
Ще вчора ми думали, що він взагалі не прийме участі в грі, він захворів. Ну а сьогодні він, можна сказати, на жилах, на бажанні зміг все ж таки тайм відіграти. І тому ну, велика подяка за це йому.
Здалося так з боку, мабуть, що так трошки впевненіше команда грає у центрі поля за такою схемою. Чи буде це використовуватися у майбутньому?
Будемо дивитись по супернику, виходячи з того, а як будемо на наступну гру, це тільки після того, як ми розберемо команду суперника, і тоді вже будемо вирішувати, чи такою схемою, чи іншою. Ті декілька схем, які ми маємо, ми використовуємо саме під тих суперників, з якими ми граємо. Одне, і що б хотів би дуже подякувати вболівальникам. На жаль, ми не змогли зібрати стадіон, ви знаєте, з якої причини, але все ж таки багато хто підтримував нас по телебаченню, дивились. Дуже багато хлопців на передовій, які за нас топлять, яким дуже важливо, щоб ми грали в хороший футбол, щоб ми дарували радість їм. І, по-перше, ця перемога для Збройних сил України, для тих хлопців, які за нас переживають, і їм там набагато важче. Але якби не вони, то ми б не грали сьогодні в футбол і не дивилися матч навіть по телевізору.
Сьогодні у старті зіграв Олександр Шарай, це через його досвід.
Ні, це вимушена заміна, тому що молодий воротар наш Денис захворів, майже тиждень пропустив, і тому ми прийняли таке рішення. У нас три рівноцінних воротаря, і той, хто на даний момент краще виглядає, той буде грати.
Дякую. Сьогодні був досить непоганий перший тайм у вашої команди, але у підсумку поразка. Взагалі, яку оцінку можна дати команді за цей матч?
Ну, коли немає результату, то, звісно, оцінка негативна. Що у першій лізі кожен суперник тяжкий. Багато боротьби. Хто не проігрує боротьбу, то ти володіє ініціативою, то ти в більшості виграють матч. Да, ми неплохо виглядали в деяких моментах, но є велике но. Грати нужно в повну потужність всю гру, а не в якісь моменти.
На початку другого тайму такі були декілька ситуацій біля ваших воріт, такі неочікувані помилки. Це що? Це брак досвіду, чи, мабуть, нерви, чи щось?
Ну, будемо розбиратися в цих помилках, тому що це помилки допускають гравці вже опитні, не молоді гравці. Так що будемо з ними розмовляти, що трапилось, тому що, ну, таке не можна робити.
В принципі, так, які у вас були думки протягом матчу щодо перебудов, тому що у другому таймі ж якось Чернігів був і швидше, і так наполегливіше, мабуть.
Ну, ми дуже слідкували за іграми Чернігова. Для нас нічого нового не було по цій грі. То ми розраховували на те, що вийде у другому таймі нападаючий 11 номер, ну, і буде більш такий вертикальний футбол. Тобто ми на це розраховували. Але, ну, сказати, що да, Чернігів грав свою гру, таку вона як і грає, бореться за кожен м'яч, десь якісь фоли, там, вже по результату вони грали. Арбітр трішки поплив, не видержав гру двох команд і зламав практично гру. Ну, я не знаю, ми дивилися зараз гол другий ми забивали, ми чистий гол забили, там не було. Там ще будемо дивитись, які там руки були, не руки. Ну, то есть арбітр повністю не справився зі своєю роботою.
Дякую вам, успіхів.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.